Житловий комплекс Биг Бен Відріал. Столиця життєлюбів. Стигніть обрати найкраще планування.

дуже вам дякую. Дякую усім вам за те, що ви приїхали до України до Києва. Для нас це дуже важливо. і Символічно. і звичайно. Це дуже важливий сигнал підтримки. Дякую, дуже за те, що Україна і Українці, ми можемо розраховувати на ваші країни. Можемо розраховувати на підтримку НАТО та лідерів ваших країн. І це ключове під час війни і. Також я хотів користуючись цією нагодою, я хотів подякувати усім вам, НАТО та лідерам ваших країн. за програму Pearl. Ми вдячні Сполученим Штатам та президенту Трампу особисто за те, що він не заблокував цю можливість купувати зброю від сполучених штатів, особливо під час зими для нас це важливо звичайно мати можливість петріоти системи петріотракети, щоб зберегти нашу цивільну інфраструктуру, енергетичну інфраструктуру. І, звичайно, ми дуже вдячні. Бо без коштів ваших країн, без лідерів, які витрачають кошти на цю програму Перл. Це було б складно уявити, що можна було щось купити, тому ми дуже вдячні. І, звичайно, користуючись цією нагодою, ми хочемо попросити інші країни також доєднатися до цієї програми. Для нас це важливо. Так, і звичайно, ми високо цінуємо інші європейські програми, щоб нас підтримати у нас є наші двосторонні безпекові документи, яких ми можемо розраховувати на певну гуманітарну підтримку чи протиповітряну оборону і так далі. Я не йтиму далі в деталі, але я думаю, що ви про це знаєте дуже добре в деталях. Отже, це дуже важливо для нас. Санкції які є ключовими, 19-й пакет ЄС, сильний пакет президента Сполучених Штатів. Ми дуже раді, що ці рішення були ухвалені разом, і, звичайно, особливо ці дії та санкції проти Лукойлу та проти Рос Роснєфті. Не росатом, ми розраховуємо на те, що буде і проти Росатому. Ми очікуємо цього. Ми маємо дивитися в майбутнє Росатом. Це дуже важливо. І ми розраховуємо на 20-й санкційний пакет майбутній пакет. У Мене щойно була розмова з президенткою Єврокомісії. Годину тому, і я сподіваюся, що всі союзники над цим працюватимуть. Отже, вітаю вас, дякую. Я думаю, що я лідер такої нашої групи. І перш за все, поїздка інформаційно насичена, і вона дійсно посилає дуже потужний сигнал. тут представники семи країн членів НАТО, двосторонніх колег. Багато з цих країн значною мірою долучені до ПЕРЛ. хто досі працює. Президент Трамп говорив, що буде ці зусилля координувати виділення США. І, власна я хотів би, ми хотіли б дізнатися, як працює пару, пару. Дуже добре буде поговорити із генералом Базардом. Буде цікаво дізнатися про потреби військових щодо систем захисту оборони патріоти, того, що вам необхідно для захисту критичної інфраструктури цією зимою. і насправді ще багато чого треба робити. Ми зараз оцінюємо листопадові рудневі пакети, враховуючи критичні потреби у розмірі 2,5 мільярди доларів. Це ті обсяги, які ми намагаємо очевидно продавати європейським союзникам для того, щоб вони забезпечували українських робіт. Ми, зрештою, тут для того, щоб підтримати і. Що вас далі битися за свою країну, так само як ви боретеся за західні цілі демократію? Дякую, що гостите нас. Це перший мій приїзд в Україну. Перший Так. чудово, вітаємо в Україні.